Вітаю всіх! Сьогодні я починаю записувати відео для дистанційного навчання учнів восьмого класу, які не змогли відвідати школу під час вивчення нової теми. Отже, ми сьогодні повинні розглянути два таких питання: як встановити програмне забезпечення Lazarus та як створити перший проект. Детальна інформація про мови програмування знаходиться у вашому підручнику, я перейду далі до суті. Отже, щоб встановити програму Lazarus, ми повинні для початку зайти на її офіційний сайт. Отже, в пошуці вводимо слово Lazarus. Сайтів із вмістом даної програми може бути багато, частина з них, на жаль, може містити віруси, тому ми повинні знайти саме офіційний сайт. Значить, офіційним сайтом Lazarus є lazarus I D E крапка org. Ось ми на нього заходимо. І далі ми можемо тут почитати дуже багато цікавого. Але нас цікавить саме завантаження безкоштовного ліцензійного забезпечення. Ми заходимо в вкладку Downloads. Звісно, можна закачати прямим завантаженням, але тут є вибір для різних операційних систем. Значить, в даному випадку в мене є операційна система Windows, в мене є операційна система Windows X P, і для неї підійде саме звичайне тридцятидвох або шістдесятичотирибітне. Якщо у вас е, Windows сім або десять, звісно, можливо, вам прийдеться вибрати шістдесятичотирибітний. Значить, я завантажую перше завантаження, пряме завантаження. Як тут сказано, п'ять секунд очікуємо до початку завантажень. Відбувається запитання, куди ми повинні його зберегти, чи верніше, що ми повинні зробити, в даному випадку зберегти файл. У мене браузер налаштований так, що я вибираю, куди воно повинно завантажити. Значить, це в мене буде в папці «Мої документи загрузки». Я нажимаю «Зберегти». Так, певний час, в даному випадку е, приблизно три хвилини буде завантажувати, ну, показує сім хвилин. Я призупиню відео. Отже, залишилися лічені секунди. Дочекаємося завершення завантаження.
Отже, файл завантажився, і ми можемо відкрити розташування файлу. Значить, знову ж таки, відкрило диск C Document and Setting, це мої документи, ім'я користувача, мої документи, папка загрузки. Отже, запускаємо цей файл на виконання. Ми можемо бути впевнені, оскільки ми скачували з офіційного сайту. Нажимаємо «Виконати». Для зрозумілості того, що до нас буде писати, вибираємо російську мову. Нажимаємо «Далі». Далі, ось тут в нас пропонується встановити Lazarus на диск C в папку Lazarus. Звісно, якщо ми привикли, що всі програми повинні знаходитися в папці Program Files, ми цього, на жаль, зробити не зможемо. Оскільки вказівка на розміщення C Program Files Lazarus попросту нам зробить помилку. Значить, дивіться, ось помилка, оскільки, яка нам каже, що не можна використовувати пробіли. Значить, пробіл між Program і Files, оцей повинен бути відсутній. Значить, ми повертаємо до попереднього вигляду і так, як було, інсталюємо. Далі. Значить, весь цілий пакет і розширення файлів, які будуть використовуватися даною програмою, залишаємо без змін, нажимаємо далі. Щоб створилося в меню пуск каталог, зберігаємо тут, не ставимо галочки далі. Нажимаємо далі. Щоб на робочому столі появився значок, ставимо галочку «Создать значок на робочому столі». Далі. І підтверджуємо встановлення. Знову ж таки, це займе певний час, тому почекаємо. Отже, встановлення доходить до логічного завершення. Дочекаємося кінця, закінчення встановлення. Останній момент. І нажимаємо кнопку «Завершити». Значить, все, що нам далі не потрібно, ми з вами повинні закрити. Так, отже, у нас появився значок Lazarus на робочому столі. Давайте створимо перший проект. Отже, відкриваємо середовище Lazarus.
Йде завантаження програми. І для початку у нас йде таке діалогове вікно, в якому ми повинні встановити перші налаштування самої програми Lazarus, компілятора. Я пропоную залишити все як є і запустити I D E. Отже, в нас відкрилося декілька вікон. Це є вікно із назвою проекту, меню та панелью інструментами, вікно з інспектором об'єктів, вікно самої форми, а також вікно з редактором коду, який ми потім будемо редагувати. Значить, як би там не було, першим ділом я рекомендую завжди даний проект закривати, якщо ми, звісно, не продовжуємо якусь виконану роботу. Значить, нам невідомо, хто працював до того моменту, якщо це шкільний комп'ютер, значить, нажимаємо «Закрити проект» і нажимаємо «Отбросить изменения». Значить, в нас появилося таке нове віконечко, в якому ми вказуємо створити новий проект. Значить, ми створюємо в даний момент це приложення. Окей, нажимаємо, і в нас появився тепер вже точно новий проект. Значить, мало того, що він появився, ми повинні одразу ж його зберегти. Значить, нажимаємо проект, сохранить проект або сохранить проект как. Ну, зберегти як. Значить, я нажимаю перший раз сохранить проект. Виходимо, шукаємо свою папку. Звісно, тут є цікавий момент. Значить, цей цікавий момент полягає в тому, в залежності від того, яке ви маєте ім'я та прізвище. Отже, якщо у вашому імені міститься українська буква І, у вас потім можуть виникнути проблеми, якщо ваша папка називається українською мовою. Значить, таку папку ми не повинні використовувати. Ми в даному випадку повинні назвати цю папку саме англійськими літерами, щоб не було подальших проблем. Так, отже, ми зберігаємо в папці з латинськими літерами, ось відкриваємо. І тут обов'язковим ділом ми повинні створити нову папку із назвою нашого проекту. Значить, давайте ми назвемо пі ар один, оскільки це наш перший проект. Значить, заходимо у цю папочку і зараз ми повинні зберегти два файли. Один в нас з розширенням ел пі і, залишаємо без назви, без зміни назви. Сохраніть. І другий юніт один. Він має розширення пас або пі пі. Значить, за... нажимаємо зберегти. Отже, наші файли вже збережені. Вони знаходяться в папці восьмий клас, англійською назвою назва учня і в папці пі ар один. Отже, появилося багато таких різних файлів, причому кожен із них має своє розширення і відповідає за певну частину виконання проекту. Значить, поки що ми залишаємо і нічого тут не чіпаємо. Давайте ми цей проект запустимо. Щоб запустити, ми можемо нажати кнопку еф дев'ять або на кнопочку, подібну до кнопки Play. Значить, запускаємо цей проект. Чекаємо, поки компілятор виконає. Ось, компіляція проекта успішно виконана. У нас появилося таке нове віконечко. Значить, воно є точною копією від нашої форми, лише без розмітки. Так, де воно в нас заховалося? Ось, в ньому поки що немає нічого, оскільки ми там нічого і не поставили, лише три кнопки, які, звісно, працюють. Отже, це віконечко ми можемо сміливо закривати. Нажимаємо ОК. А ось інші віконечка в жодному випадку ми не повинні закривати, навіть якщо вони нам якимось чином заважають. Отже, на даному моменті це відео я зупиняю і закриваю наш проект. До наступних зустрічей. Будь ласка, встановіть в себе програмне забезпечення Lazarus і відкривайте наступне відео. Будемо виконувати практичні завдання.